Пан Резніков розмовляє з країнами-членами Рамштайну, а також з іншими союзниками. Тобто його будять серед ночі, тому що дзвонить Австралія. Потім він засинає, потім просинається, бо Японія, країна, де сходить сонце. Потім в нього тут Америка, тут Німеччина. Якби він хотів вкрасти ці яйця, в нього б не вистачило на це часу. Він каже, але він, я кажу, так, а що б ти хотів, щоб він ганявся з капцем за тарганами по міністерству і кричав, які яйця, які 17 гривень, чи щоб він привіз на той момент Бредлі? Так можна людину переконати, якщо в неї до тебе довіра, ви сидите один напроти одного декілька годин, і дуже допомагає, коли у вас є ще маленька пляшечка віскі. Ти ж не можеш випити з усіма, печінка не витримає, ти не можеш провести стільки часу з усіма. А в масовій комунікації було зроблено стільки помилок, що маємо визнати, що міністр був збитий фіговою комунікацією.